Не плачте, мамо, я іще живий, хоча й лежу із кулею у грудях, а наді мною юним молодим схилилися в скорботі люди. Я не помру, ніколи не помру, мені в віках залишене безсмертя, хоча я вас тепер не обійму, та я живу у всенароднім серці. Ви знаєте, мамо, вам до ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Моя душа ще й досі серед вас, зайде на чай, візьме ваші долоні, не по роках зістарив як і час, покривши сивиною скроні. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча я більш не стану перед вами. Пробачте, мамо.
Я маю дякувати за те, що от я маю такого сина, справжнього патріота, який дійсно любив свою батьківщину. І любив, от всі, всі вірять і знають, що він любив дуже по-справжньому.
Сашко Єрощенко дуже любив життя з його нежданими проблемами, несподіваними радощами та невідомим майбутнім.
Він був дуже веселим, він був дуже таким затятим і неленивим. Він завжди був, йому хотілося щось робити, зустрічатися з друзями, щось будувати, щось створювати. От він такий креативний був.
Сашко поспішав жити, без умовностей та віртуальностей, без фальші та ретуші, намагаючись проявити себе всюди, неначе відчував, що йому відміряно не дуже багато. Він встиг опанувати в коледжі професію кулінара,
Він міг інколи щось таке смачненьке приготувати і зробити.
встиг одружитися, відслужити строкову, незважаючи на викривлення хребта.
Він упросив лікаря. Він упросив лікаря, він сказав, що він все життя мріяв бути військовим, він хоче бути. І його взяли.
Двічі стукав у двері військових вишів, але на заваді ставали лікарі з тим же суворим діагнозом – викривлення хребта.
І обидва рази він не прийшов. Перший раз із-за здоров'я, знову ж таки, хоча був на той момент контрактником, вже відслужив більше року, не вступив.
Не склалися й сімейні стосунки. З дружиною вони пішли різними життєвими шляхами, та донька Анюта завжди для нього була найдорожчою квіточкою.
Вони дуже, в них дуже такі теплі стосунки. Вона навіть зараз, коли якісь там проблеми з мамою має, говорить, що Ніхто мене так не любив, як тато.
Олександру таки вдалося вмовити лікарів. Він пішов служити за контрактом. А ще встиг закінчити історичний факультет університету і працював у військовому музеї.
Він мені запам'ятався тим, що він був активний, живий чоловік і дійсно цікавився воєнною історією України. Є його матеріали, опубліковані в наших виданнях Національного військово-історичного музею.
Єрощенко вчителював у середній школі, підпрацьовував в охороні і навіть викладав в університеті українознавства.
Знаючи його здібності в тому плані, що він займався питаннями з історії українського війська, я Олександру Сергійовичу запропонував теми, які стосувалися історії українського війська. Особливо він був прибічником дослідження доби, пов'язаної із українською повстанською армією.
Ну, вот эти вот споры его по поводу повстанческой вот этих вот тематики, там, ОУН, УПА, украинская история, они вообще можно было там часами просто-напросто об этом говорить. Он, ну, он знал этот предмет, и он очень любил по нем порассуждать, поспорить.
Десь за рік до війни. Він намагався закріпитися і писати кандидатську.
Але російська агресія навесні дві тисячі чотирнадцятого року перекреслила всі мрії Олександра, і він без вагань пішов захищати країну.
Я завжди в цих речах підтримувала рішення моїх дітей. Я людина військова, майже двадцять років служби. Я вважаю, що це теж роль велику грає і зіграло в цій ситуації. Тому рішення Саші, я, я не говорила не йди. Я все розуміла, але я не говорила не йди.
Вперше Олександр Єрощенко потрапив у зону АТО у складі добровольчого батальйону оперативного призначення Національної гвардії.
Коли вони е, вже полетіли туди під Слов'янськ, він два тижні мені розповідав, що його взводу не повезло, що їх залишили при штабі, взводі забезпечення, вони возять тушонку.
Та хіба міг дбайливий син Сашко своїми розповідями про запеклі бої тривожити материнське серце?
Він дуже мене беріг в цьому питанні. Він старався, коли стріляють або бомблять, він мені не телефонував. Але для того, щоб я мала інформацію і не хвилювалась, він дзвонив моєму іншому сину. І той вже мені говорив, що дзвонив Сашко, в нього все нормально, не переживай, не турбуйся, все.
Радості матері не було меж, коли оперативний добровольчий батальйон Нацгвардії повернувся на ротацію. Та Сашко й не думав відсиджуватися вдома. З третьої спроби він все ж потрапив до одного з підрозділів дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Він вважав, що це йому дуже-дуже повезло, що він потрапив в аеромобільні війська. Це для нього просто було... І знову ж таки, він прекрасно розумів, що в іншій ситуації він би не потрапив в таку частину. Я маю на увазі, аби не війна і за здоров'я. А так от він зміг, він потрапив, він дуже цим гордився, він дуже.
Он очень гордился тем, что перевелся к нам в бригаду. Вот. Он был рад носить тельняшку. Очень светлый, добродушный, вот, ну, коллективный такой человек. Он очень быстро влился в наш коллектив и, как вам сказать, ну, он, он стал как, как свой.
Що я скажу? Моя команда виконувала свої обов'язки дуже добре. Я нацик і смішний.
Настоящий чоловік, людина, патріот України. Він от, як людина він був хороший хлопець, хороший вірний друг. Це та людина, яка могла е, прикрити тобі спину, ні від чого не філонив, був ніс нормально свої виконував обов'язки.
Мы сидим на месте, то есть охраняем блокпосты, никаких действий нет.
А они по нам пристреливаются с А Г С, блин, с минометов, блин, снайперы, блин, бегают по нам стреляют. Я тут буду хоч по шию в лайні, не звідсіля не піду. <laughs> Це моя земля.
В бригаді він був навідником Б Т Р вісімдесят. Досвідченим військовослужбовцем, я вважаю. Ніколи не кидав людей в біді.
У той фатальний день під час бою на околицях Дебальцевого Єрощенко вчинив як справжній десантник. Стримуючи ворожий натиск, Сашко кинувся під кулі терористів, доручивши товаришу більш безпечну ділянку. У тому протистоянні, що точилося лічені хвилини, десантник Єрощенко загинув. Лише через рік до матері Олександра Наталії Іванівни зателефонував побратим її сина Володимир Вовченко, що залишився живим в тому бою завдяки Сашкові.
Саме в цей день, через рік після Сашиної загибелі, знайшовся цей хлопчина, про якого я цілий рік думала. Чи залишився він живий? А він, виявляється, цілий рік шукав мене. І от він ці такі речі розповідає, каже, у вас прекрасний син, у вас, ви такого сина виховали, я вам настільки вдячний, що дали можливість народитися моєму сину. В нього в лютому, в січні народився син.
Поговорили з його матір'ю.
Я від неї такі почув слова, що тепер у мене другий син є. Вона мене назвала своїм сином. Просила, щоб зберіг своє життя я.